Марікс не приїде на буткемп. Марікс не приїхав через там багато критеріїв, які склались. Ми довго намагались, там і не один день пробували вирішити цю проблему, щоб він сюди потрапив.
Что я? Я жду.
Ти на очередь, ти в очереді на границі?
Да.
Але графік, там ми навіть вимушені були відмовитися від деяких турнірів, щоб знайти оцей там день-два дня, щоб він міг дої-, е, зміг доїхати, досетапитись і, в принципі, там, почувати себе комфортно, тому що дорога – це завжди мінус там, для професійного гравця. Але там три спроби, так скажемо, були невдалі.
Е, комунікують з ним, сказали, що є хтось, хто англійською розуміє, але коли він пересказував Богдану, то там уже тип, як виявилось, криво нею спілкується.
Они на английском с тобой общаются?
На, ну, это не английский, ну, плюс-минус английский.
І плюс він там пошкодив собі ногу, доставав з багажника крісло, воно йому впало на ногу, типу в нього перелом пальця. Було прийнято рішення, що він повертається додому, і ми ще візьмемо трішки часу подумати. Типу він спав, спав в машині і зараз теж там лежить. Йому треба щось робити. Або вертатися додому.
А потім він приїде і ще день-два буде відходити.
Тому ми прийняли рішення, що, напевно, краще для нього, точно, для його почуття, там, для його комфорту, тому що він в гіпсі, буде залишитись вдома. Давайте відверто, якби ми знали там зарані, що він не приїде, то буткемп би або переносився, або ми там шукали б стовідсоткові варіанти. Тому почуття таке, наче дійсно не вся родина там в зборі. Тренування менш продуктивніше, тому що це все Discord. Просто там, звичайний тімбілдинг, він не може піти з нами і поїсти разом, про щось поспілкуватися, як пройшов день. Та ти не можеш весь час там бігати до тімспіка або ставити камеру, щоб з ним говорити. Тому я думаю, що він почуває себе не дуже ок, якщо так можна назвати, самотньо без нас. І у нас таку, наче, частичку пазла просто від нас відложили, але ми намагаємось, щоб він не сумував, ми не сумували, все одно тренувальний процес є. Підтримуємо свій моральний дух, хоча, якщо відверто, да, ми не на сто відсотків заряджені, укомплектовані якраз через те, що він не доїхав.
Э, в общем, устала с этого. Это очень сложные дня, днях были. В буткемпе это всегда весело, чтобы друг друга увидеть. И я, в общем, просто расстроен.
я бы сказал. Я бы сказал, не влияет много на мою игру. Я до сих пор много работаю на себя, на команду. Я, р- конечно, расстроен, но что с этим делать? Э, ж- Я бы... с- Я просто стараюсь быть самой лучшей версией от себя, и я, с- помо- я пробую помогать команде так много, как могу. Все, конечно, расстроены, мы, я сам расстроен, но мы стараемся это просто игнорировать и дальше работать. Э, Цель для меня это первое, это команда, чтобы мы прогрессировали в рэнкинге. Вообще как команда, как мы играем ка эс просто. Э, И, и второе, это просто как я играл, как я могу помогать команде.
Будешь ли ты еще пробовать попасть в Украину? <laughs>
Конечно, попытки будут. Я просто хочу всем дякую сказать, что есть всегда підтримку. Надеюсь, вы верите в нас. У нас есть Игорь. Игорь, он в буткемпе, он всем помогает э, просто в целом в игре. Он очень много приготовит, нам новые вещи показывает. Он больше видит, как, например, Влад, потому что он всегда в спектра, он смотрит нас, он видит больше ситуации, чем мы. Он тоже очень, у него много experience, он может нам очень э, помогать в этом.
GoGoCase – це український сервіс, наш партнер, який дуже підтримує нас на цьому буткемпі. Та якщо ти також хочеш підтримати нас, GoGoCase дає плюс сорок відсотків до депозиту по ексклюзивному промокоду FAVTEAM сорок.
А знаходиться посиланнячко, на котрому треба вводити цей промокод прямо в першому закріпленому коментарі під цим відео. Клікай на нього, вводь туди і давай апгрейдитись разом.
Ну, я виконую функцію аналітика, дивлюся ігри, кажу інформацію по суперникам і так далі. Але ну, я так само сижу на, на праках, в слоті тренера, <laughs> не аналітика, правильно. Дивлюся і ну, кажу, що як, де мені здається, що можна краще робити. Ну, аналітика, задача, в принципі, зрозуміла. Ти готуєшся до опонентів і ну, багато дивишся, аналізуєш. Я б сказав, що я все рівно виконую якісь обов'язки тренера. Для мене не зрозуміло поняття тренер. У кожній, мені здається, у кожній команді тренер виконує різну функцію. У якійсь команді це просто може бути психолог, чи якийсь каже, погнали і, і всім, всім підніме настрій. Ну, може, в половині команд, в яких я був, я <laughs> тренера теж не слухав, тому тренери різні бувають. Я роблю для це в першу чергу, тому що мені це подобається. В принципі, мені подобається гра, мені подобається е, тактична складова і так далі. А цілі в організації, ну, очевидно, покращити рівень гри кожного. А якщо брати ціль, яку можна якось заміряти, То, ну, очевидно, це попасти в топ тридцять хоча б на початок, а там уже і вище, якщо вийде. І, ну, щоб команда прогресувала. Десь підстроїти команду, щоб краще зіграти, якось здивувати суперника. Мені, в принципі, це дуже подобається. Щоб тут бути, я жертвую, в принципі, час, який проводжу з друзями та з рідними, в першу чергу. В принципі, це основне, я вважаю. Раніше, коли я грав там Д М, там Фейсит, і ще в мене, ну, було багато задоволення від цього, від гри. А зараз якось не так, якось важче отримати ці емоції. Ну, я завершив грати, можна сказати, рано, тому що якось впав, впала мотивація, я б сказав, трохи.
І не забувайте, що по промокоду FAVBET Team п'ять ви отримаєте ось таку красиву подушку, дуже м'яку, вона може охолоджуватись влітку, але ще й на магніті. Також ось такі підлокотники, вони теж на магнітах і знімаються, подивіться, як легко. А окрім цього, підтримка вашого попереку, щоб коли ви сидите і катаєте катку своїми пацанами або дівчатами в ем ем, щоб ви не втомлювались. Все це про наших друзів Anda Seat. Ми їм дуже вдячні за підтримку нашого буткемпу і нашої команди загалом, і сподіваємось на співпрацю у подальшому. З травня місяця двадцять четвертого року, після того, як наша команда заявила про своє існування офіційно, пацани проходили стільки перетворень, у них був такий шлях складний досить. І ми бачимо результати вже сьогодні. Коли пройшло, ну майже рік пройшов, до речі, нічого собі. У хлопців були проблеми зі світлом, де їм допомагала компанія, де у них з'явилися батареї, де вони боролися з цим, вигадували графік, підтримували один одного. У нас були заміни, до нас прийшов Марікс. Ми пройшли перший буткемп, на котрому були певні помилки, котрі ми розбирали, ми покращили свій стан, ми покращили розуміння гри, ми набрали в рейтингу, ми пробивали топ п'ятдесят, ми рухалися вище, ми стараємося і далі гріндити, і стараємося стати ще краще. Наш перший виграний турнір – це був Project Prodigy. І вже тоді ми зрозуміли, о, ми можемо вигравати, ми можемо рухатись далі, і для нас це не кінець. Ми не будемо вічно Т три, Т два з половиною командою. Вже в двадцять п'ятому році ми реально маємо всі шанси закріпитися в Т два і вигравати там турніри, і рухатися далі в так зване оце міфічне Т півтора, там, де ти вже починаєш нащупувати кращі турніри світу. І я певен, що саме до цього ми і будемо рухатись.
Він виходить, це п'ять в два, добити мапу Нюк і йти далі з один нуль в цьому гранд-фіналі, пацани, прямо зараз бити Зоді! Не дати йому завадити нам ставити пачку. Nice, пацани!
Ну, залишається Скріму такий. Е...
Where is my teammate? What happened? А, what happened? Ти один п'ять, мужичок, і це раунд п'ять нуль.
Буквально наша сьогоднішня, коли записується це відео, перемога на турнірі United двадцять один, де наша команда виграє перше місце і заробила шість тисяч доларів. Я думаю, що це дуже файний результат, і він досягся вже не такими потугами, коли ти прям напружуєшся, ламаєшся і рухаєш далі. А це для нас була звичайна робоча історія. Це просто турнір, на котрий ми впевнено прийшли, взяли, перемогли і рухаємось далі. І мені подобається цей настрій. Це означає, що далі у команди все буде добре.
Теж вихід Скріма на лонгу, нікого на плеті немає, він вбиває першого. Інста розмін, займати позиції, хлопці, займати позиції, все буде good. Марікс? Марікс. А, був е, тільки що спойлер.
А ну ти, ти не кажи! Не кажи! Не кажи нічого!
Марікс, та Марікс залагав, не я!
Мовчи!
Він залагав, не я!
Тихо, мовчи, нічого не, не було!
Він залагав! Це не я!
Макс, лови! Давай, Макс, лови middle! Перший пішов, ховатися. Розмін стався від Жуніма.
Небезпечна ситуація максимально!
Зоні знаходиться на короткому. Замовчи, зараза. <laughs> Теншн зараз розпікає. Спали все! Зламав момент! Бондік, ловить далі! Падає Зоні! Останній фраг! На!
You wanna play or not?
Забирає цей гранд-фінал. Це два нуль і наш.
Day to you. Happy birthday to you.
Поглубже, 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 поглубже.
Happy birthday, dear Loran. Happy birthday to you.
З перемогою, мужики! Хорош!
Е,
Красавчики!
Потужніші!
Красунчики, потужніші!
ми вітаємо тебе з святом, дякуємо, що ти величезна наша частина, люба наша перемога – це твоя перемога.
Не чую, не чую, давай я тобі. Давай, Ай, сука!
Бажаємо тобі особистих перемог в житті, професійних досягнень.
Нормально?
І щоб ми разом росли і були топ. І тебе дуже сильно любимо і поважаємо.
Абсолютно навзаєм. Я хочу вас ще раз привітати. Е, просто потужна перемога. Я радий, що у нас ще один фінал. І це дуже круто. Ми тут сиділи, вболівали, кричали, було топово. Дуже дякую, друзі.
Ну, я відчуваю трошки полегшення, бо не буде стільки офіційок, і ми нарешті потренуємось нормально, бо насправді нам дуже потрібен цей час. По-перше. По-друге, ну завжди приємно вигравати будь-які турніри, на якому ми приймаємо участь. І так, це був unranked, але все одно приємно, хлопці задоволені, бо на, насправді хотілося б виграти там, можливо, там, мейджор вийти, або там в Даллас, да, вийти, було б, мабуть, краще, але а, у будь-якому разі а, куємо характер переможців, особливо стільки ми зіграли на, на додаткових раундах матчів на цьому турнірі. І, ну, було, було нелегко.
Ця перемога, вона не є якоюсь супервеликою, але вона точно є плюсом. А будь-який плюс, він складається один за одним, і ти виходиш там на, на свій next level, на свій level up.
Відосик подивились, лайк поставте, комент напишіть, другу відправте. Це дуже сильно допомагає просувати це відео і допоможе нам робити для вас більше контенту.